Всім доброго дня! Ви дивитесь канал Прикольчики-Майорчики, де я знімаю чудові місця для відпочинку. Сьогодні відео присвячено це готельний комплекс TAOR, який знаходиться в Львівська область, неподалік від Східниці та Трускавця. І я сьогодні вам покажу ще територію. На території є окремі котеджі та великий трьохповерховий корпус з номерами. Територія дуже зелена, все охайно. Якщо у вас велика компанія, то краще зняти котедж, де є своя кухня, все окремо і можна компанію відпочивати. Якщо номер в корпусі, ви можете подивитися відеоогляд. На моєму каналі я знімав кімнату. Ми відпочиваємо. Завтраки у нас включені відпочинок, обід та вечеря в ресторані вже за окрему оплату ви купуєте те, що вам сподобалось. Ось така територія. На території є великий спа-комплекс з джакузі, банями, басейном. Я також вам все познімаю. Є спа-процедури, масаж, ліфтинги, дрифтинги, все, що побажаєте для красоти. Також є футбольне поле, дитячий майданчик та окрема дитяча кімната з розвагами, іграми. Також на території є квадроцикли, пейнтбол, стрільба з лука та інші розваги. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях розваги, і я вам зніму окреме відео з прайсом, що тут пропонують для відпочинку. А зараз йдемо по території. Так. Ось такі котеджі. Як я казав, дуже зелено, красиво. Всі кустики, деревця, газони підстрижені. Дуже охайно. Птічки співають. Чисте повітря. Ну, дуже все добре. Це корпус, там, де є окремі номера. Там, де ми живемо, і я вам її знімав. Йдемо далі.